Чому я назвав виступ «Куди бігти, що робити»? Тому що в дві тисячі двадцять першому році, в листопаді, я був на інвестиційному форумі в Києві. І було багато спікерів, і кожен виходить і каже, ось сюди давайте, ось сюди давайте, ось сюди давайте. Ось, ще одна була, мала бути тема – це інвестування в бізнес, я називаю, або позики, простими словами, да, трошки Олександр її затронув, от, тому що це також дуже популярна зараз у нас тема, особливо в Вінниці, що є, наприклад, забудовник, у нього є земля, але у нього не вистачає коштів будуватися. Він бере позику під заставу тієї самої землі і будується. І йому добре, бо він заробляє, і інвестору добре, бо він отримує щомісяця прибуток. І я сижу, і потім ми такі зібрались на планерці, я говорю, як там інвестиційний форум? Я говорю, круто, все добре було, але у людей було ось так. І я думаю, що у вас зараз так само, тому що дуже багато інформації. І як я сказав на початку, що якщо занурюватись в кожну тему окремо, там ще копать і копать. Вот. Трошки скажу в захист нашої податкової. Чому тільки два-три роки назад підняли тему, ну, фінансові радники почали піднімати тему оподаткування, тому що інвестувати в фондовий ринок нам дозволили в дві тисячі сімнадцятому році. І коли з'явилося інвестування в закордонний фондовий ринок, оподаткування було так само зараз, як на крипті. Не було зменшення. Тобто продав, купив Теслу за сто доларів, продав за сто двадцять, вроде как на двадцять доларів, ніфіга, заплати со ста двадцяти доларів. От. І це змінили. Тобто це до того, що податкова також вчиться. Вчиться, правда, за наші гроші, але вона вчиться. Ось, там так, також працюють люди. От. І що з цим всім робити? Хто такий взагалі незалежний фінансовий радник? Ну, я, ви раз, не раз чули, да, там, Євген Зубковський, незалежний фінансовий радник. Це як сімейний терапевт. У кого є сімейний лікар? У всіх є. Знов таки, це в, ту, этот, в категорію обов'язкових, да? <laughs> Нас змусили це зробити. Я буду вдячний, коли наше законодавство зробить фінансового радника обов'язковим в, этот, в інструментах. От, фінансовий радник – це як лікар. Якщо ми беремо, наприклад, Захід, куди, ну, законодавчо ми туди рухаємось, то в них є різниця. Є фінансовий радник, а є інвестиційний радник. І це дві різні, дві різні окремі ліцензії. Тому що фінансовий радник, він займається плануванням. Плануванням, складанням стратегії і йде за ручку разом з клієнтом. А інвестиційний радник, він каже, дивись, купуєш оці бумаги, купуєш оці бумаги, купуєш оцей об'єкт нерухомості, купуєш оце, наприклад. Там. Ось. Тобто це інвестиційний, інвестиційний радник, він дає конкретні поради. Конкретні поради, конкретні інструменти. От. І фінансовий радник – це от лікарю я постійно мрію про пасивний дохід. Просто, можна просто мріяти, а можна це робити. І я хочу вам дати три рекомендації. Перша рекомендація – це склади особистий фінансовий план.
Особистий фінансовий план – це навігатор. Це твій навігатор. Це план на твоє все життя. В нас ще немає такої культури, але якщо ми беремо, знов-таки дивимося на Захід, в них фінансовий план складається на покоління. Тобто наступне питання спочатку створити капітал, а потім передати цей капітал в спадщину. На друге покоління, на третє покоління і так далі. У мене, в мене, можливо, ви чули, що у мене є ідея, ну таку, як е, я транслюю, що як вам така взагалі ідея стати першим мільйонером в своїй родині? От, створи капітал в мільйон, потім будеш думати, як його передати в спадщину. Буде твоя нова проблема. Бо грошей дві проблеми є. Перша, їх немає, друга, ти не знаєш, куди їх подіти. Я вам раджу, щоб у вас була друга проблема. Наприклад, беремо сім'ю. Сергій тридцять три, Юлія тридцять років і дві дитини. Дар'я дванадцять років, Дмитро три роки. У них загальний дохід – це п'ять тисяч доларів, витрати три тисячі доларів. Які в них цілі? Тому що особистий фінансовий план, він починається, ну, починається з того, куди ти взагалі рухаєшся. Точка Б твоя. Да? Тому що я кажу, це як, це як навігатор. Хто по навігатору їздив? Ну, їздили, в принципі. Я, я навіть якщо дорогу знаю, я все одно вмикаю навігатор, тому що по ньому зручніше. Тут десь їдеш, там раз, поворотик буде, хорошо, треба чуть это, уважніше. Вот. Е, в них цілі. Консультуючи клієнтів, я зрозумів, що в принципі, в принципі, у нас небагато цілей. Вони, їх можна поділити на п'ять. От. Це авто, це нерухомість, ну, авто або оновлення авто. Це нерухомість, купити або оновити нерухомість. Е, це у нас навчання дітей, або навчання дітей, або капітал для дитини. І свій капітал. Ну, для пасивного доходу. Ну, по, по факту, по цілям, вот. А потім далі хочеться більш дорожчу машину, більш крутішу нерухомість, більш, ще більше капітал і так далі. От. Тому в них п'ять цілей. Пасивний дохід дві тисячі доларів. Чому дві тисячі доларів? Тому що витрати зараз три тисячі. Коли вони вийдуть на пенсію, вже, в принципі, вже машина буде, нерухомість буде, і можна на дві тисячі гарно себе почувати. Навчання для, для Дар'ї і Дмитра і оновлення автомобіля кожні три-п'ять років. Ну, в цілому, якщо ти береш автомобіль новий з салону, то за три-п'ять років можна поїздити, поміняти. Ось так виглядає особистий фінансовий план. Я тут, ну, визначаєш свою точку А і куди ти хочеш прийти. І отут, виходить, по рокам ти розумієш, яку ціль, скільки грошей тобі для цього потрібно, і що для, для, для тобі потрібно робити сьогодні для того, щоб її досягти. От. І далі в кінці я поставив спадщина. Рік не поставив. <laughs> Можна там, в принципі, рік поставити на всяк, про всяк випадок. Це просто малюнок. Яким чином взагалі ми розраховуємо? Тобто, цей малюнок ви, можливо, бачили вже. Ідея взагалі яка? Ми дивились, наприклад, да, там Сергію тридцять три роки. Тобто, он тридцять три роки. Є вік, в якому ви хочете вийти на пенсію, да, на пасивний дохід. Ідея в тому, що, яку продають часто, я хочу вийти на пасивний дохід в сорок, у кого є? Ілі в сорок п'ять, ілі вчора. Є, да? У мене питання, що ви далі будете робити? Жити, звичайно, ви, ти зараз живеш. Що далі ти будеш робити? Лежати на этот, пляжі, пити коктейльчики, нічого не робити? Тиждень максимум. Ти в будь-якому випадку будеш щось робити, правильно?
І я зрозумів, що е, насправді нам потрібні не гроші, а нам потрібно розуміння, що в нас є гроші. Тобто в мене має бути розуміння, що в мене капітал накопичується. І це душу гріє. Тому що все одно ти будеш чимось займатися, у тебе все одно буде активний дохід. В будь-якому випадку. Але коли ти розумієш, що ти працюєш не заради грошей, а ти працюєш тому, що тобі це подобається, то це зовсім інший підхід. Правильно? Відчуття зовсім інше. І ти розумієш, що, блін, не хочу я тут, тепер працювати там або будувати бізнес. Закрию три місяці, півроку, погуляю, відпочину, і потім, може, мені щось навіє, я піду в новий напрямок роботи. Або просто піду працювати таксистом, бо мені подобається спілкуватися з людьми. Або ріелтором. Тому ідея в тому, що ти маєш просто запланувати, коли в тебе буде, ну, коли ти плануєш відійти повністю від справ. Пенсія так звана, да? п'ятдесят п'ять-шістдесят років, плюс-мінус, це такий вік. І, відповідно, в тебе є така коробочка. Ну, або назвемо його акваріум. Окей? І дивіться, цей акваріум може заповнюватись, а може не заповнюватись. За рахунок чого він буде заповнюватись? В тебе гроші будуть приходити. Ти заробляєш гроші зараз? А? Ну, всі заробляють. От. І ти, ти гроші витрачаєш. От. Питання просто, цей, це буде твій акваріум, це, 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 чи це буде друшляк? Знаєш, коли макарони приливаєш, там, вода вся сошла. От. То тут питання, в тебе буде щось в цьому акваріумі залишатися, чи не буде? І якщо в тебе залишається, ну, трошки, як ми казали, дельта, пам'ятаєте з попередньої концепції грошей? Якщо в тебе дельта залишається, то воно поступово-поступово буде наповнюватись. Інструменти ти можеш використовувати абсолютно різні. Тобто всі інструменти, про які ми сьогодні говорили, ти можеш їх використовувати, ти можеш прописати свій особистий фінансовий план. Я завжди, ну, раджу ставити, коли ми розраховуємо капітал, накопичення капіталу ставити середньорічні вісім відсотків річних в валюті. Ну, планувати в гривні я не раджу, тому що незрозуміло. вісім відсотків річних в валюті. Як вам взагалі дохідність вісім відсотків річних? Чому вісім відсотків? Це вісім відсотків середньорічних. Тому що, там, наприклад, ти можеш отримати на одному інструменті двадцять відсотків, а на другому п'ять відсотків, а на третьому вісім відсотків, а на четвертому сім відсотків. І загальний капітал вісім відсотків. Ну, це просто, в принципі, не з, не з голови взяти, не з потолка. Це просто вже дослідження. Американці, це вони дотошні люди, і вони все рахують, рахують, рахують. І от ми порахували, що, в принципі, середньорічна дохідність вісім відсотків. І якщо ми подивимося взагалі на всі інструменти, то воно в цілому так і буде. Це коли ми накопичуємо капітал. Коли ми капітал накопичили, ось у нас накопичився там наш акваріум, да? І далі тут кранік.
Навіщо цей кранік? Що все, що переливається, воно тобі йде. Як пасивний дохід. Да? І тут ми вже маємо п'ять відсотків річних. Чому п'ять відсотків? Тому що е, коли ми тут накопичуємо капітал, ми можемо і, і грати, ну, на вис-, на ризикових інструментах. Ну, на ризикових я не маю на увазі казино. От, я маю на увазі, там можуть бути криптоактиви, може бути фондовий ринок, але більш агресивна стратегія. А коли ми вже перейшли на нашу пенсію, на наш пасивний дохід, то ми бо-, маємо перейти вже більш консервативну стратегію. С-, консервативна – це спокійно. Тобто вже не треба це, у-у-у, поїхали, давай, заробили, потратили, все нормально. Втратили, нічого страшного, заробимо ще. А тут вже такого не хочеться. п'ять відсотків річних. От була нерухомість. Нерухомість, яка здається в оренду. Це надійний інструмент вважається. Тобто тут я маю на увазі вже надійні інструменти, які будуть платити вам, е, дивіденди. Ті ж самі облігації. Державні облігації в валюті вони платять приблизно п'ять відсотків річних. Ось, відповідно, нам треба розрахувати капітал, який нам треба отримувати для того, щоб получати дві тисячі доларів пасивного доходу в місяць. Це двадцять чотири тисячі в, в рік, правильно? Ну, дванадцять на два. І, відповідно, нам треба капітал створити чотириста вісімдесят тисяч доларів. Як вам така цифра? І далі ти розраховуєш, а що мені треба робити сьогодні для того, щоб це отримати. От, але є нюанс. Ну, як же без нюансів, да? От, є нюанс. У нас є інфляція, тому що дві тисячі доларів сьогодні і дві тисячі доларів, е, через двадцять два роки, ну, коли я захочу вийти на пенсію, вони будуть абсолютно різні, дві тисячі доларів. А то так збирав, збирав, дві тисячі доларів є, шикарно, пішов, купив собі хліба і добре. Середньорічна інфляція в доларі три відсотки річних, середньорічна. І якщо розділити на горизонті, то це, е, три відсотки. Не дивлячись на те, що в минулому році вона була там чотири, в позаминулому вона була вісім. Якщо ми подивимося на десять-двадцять років, вона буде три. А то може і менше. І якщо ми формулу можете не дивитися, там, этот, е, можете зайти на мій сайт, у мене є калькулятор, можна просто посчитати. Я порахував вже, виходить, з урахуванням інфляції тобі треба створити капітал в дев'ятсот двадцять тисяч доларів. Чуть-чуть більше, ну двадцять два роки просто. Ось. І все. Тобто от цей твій, е, акваріум, його ємність дев'ятсот двадцять тисяч доларів. І ось таким чином виглядає особистий фінансовий план. Я цифри навіть не буду вам, е, коментувати, тому що тут їх багато. Але моменти, про які я скажу. От, там першочергова інвестиція десять тисяч доларів, щомісячне поповнення дві тисячі доларів. Чому дві? Тому що в-, е, у, у сім'ї були доходи п'ять, а витрати три. Залишилось дві. Ось, двадцять два роки, середньорічна дохідність вісім відсотків, інфляцію, врахувалися. І ось тут вилучення, бачите? Ось тут якраз ми ставимо вилучення на наші цілі. Там куп-, е, купили авто, ну, оновили авто, тому що зараз існуюче є. Потім пішла дитина навчатися, там по п'ятдесят, по десять тисяч в рік. От. Тут купили будинок сто п'ятдесят тисяч доларів. І так далі. І один мільйон шістдесят п'ять тисяч тисяч доларів. Тобто за цей час ти створиш капітал буде в розмірі один мільйон доларів. І, відповідно, це дасть в грошах в майбутньому чотири тисячі чотириста доларів, а в сьогоднішніх грошах, ну, з зарахуванням е, інфляції сьогоднішніх, дві тисячі триста доларів, ті, які ми планували. Тобто, я завжди кажу, що фінансовий план, він скаже тобі, коли ти станеш мільйонером доларовим. Все, і коли в тебе є ясність така, от, ти розумієш, що тебе треба інвестувати дві тисячі доларів, і ти будеш мільйонером доларовим. Як ти будеш вставати зранку на роботу? Або на бізнес, бізнес будувати? Зовсім по-іншому. Бо у нас е, е, заходить так, що я от хочу заробляти п'ять тисяч доларів або сім тисяч доларів. Для чого? Ну от, коли я буду заробляти, я знайду на чого. Ні, ні, не працює так, працює від зворотнього. Скажи, скільки ти хочеш заробляти, і потім твій мозок, е, та даєш команду мозку, говорить, придумай, яким чином мені це заробити. От, від зворотнього. Порахуй, скільки тобі треба е, витрачати на свій стиль життя, на подорожі, скільки тобі треба інвестувати, все. Рекомендація номер два. Починай прямо зараз. Найкращий час, щоб почати, був вчора, другий найкращий, найкращий час, щоб почати, це сьогодні. Да? Знаєте чому? Бо відкладання дорого коштує. Відкладання, я маю на увазі не, гроші, не, не відкладати гроші, а відкладати відкладання грошей. Відкладання, відкладати процес відкладання грошей дуже дорого коштує. Чому? п'ятнадцять років, двісті доларів в місяць, десять відсотків річних ми відкладаємо. За п'ятнадцять років у нас вісімдесят три тисячі. Якщо ми почали на два роки пізніше, на тринадцять років, у нас шістдесят чотири тисячі. Ми втратили двадцять тисяч доларів. Окей? Ну, своїх ти втратив е, этот, чотири тисячі вісімсот, і відсотків ти втратив п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч ти втратив. Другий приклад. Почав на п'ять років пізніше. Те ж саме. І знаєте, що саме цікавіше? Е, ну, на п'ять років пізніше е, особисто до мене на консультацію не приходили такі, а на два роки приходили. От, п'ять років я чекаю, коли вони прийдуть. Получається, там так само вісімдесят три тисячі, тут сорок одна тисяча. Втрата сорок дві тисячі, всього-навсього. Тому починати треба як мож, як умога раніше. От, ну, зараз. І починати з чого треба? З подушки. Тому що коли ти починаєш з резерв, з формування резерву, це ти вже почав. Чому ще момент, чому починати треба зараз? Тому що час він йде. Ми не молодіємо, як би ми цього не хотіли. Да, ми можемо типу, казати, ні, ні, мені не тридцять п'ять, мені п'ятнадцять і двадцять, да, там, вот. Але ну, давай подивимося в дзеркало і скажемо, так, що час проходить. І це дослідження взято з книги «Мозок на пенсії». Автор Андре Алеман.
І провели дослідження, що, що швидкість обробки інформації, вона знижується. А що саме цікаве зараз, в наш час, коли у нас інформаційне навантаження йде таке колосальне, воно знижується ще швидше. Ну, інформаційний шум, який створюється. І, відповідно, пам'ять наша. Що, хто скаже, що він зараз краще пам'ятає, ніж п'ять років назад? Звичайно, як, можна це тренувати, правильно? Але е, в дійсності все одно знижується. Відповідно, швидкість прийняття рішення, е, реагувати на різні угоди. Відповідно, пам'ять також втрачається, ну, е, падає наша запам'ятованість. От. Е, рекомендація номер три. Пройди цей шлях з радником, ну, з фінансовим радником, там не разом. Пройди цей шлях з фінансовим радником. Хоча, хоча ти можеш цей шлях пройти з радником. Знаєш коли? Коли ти почув цю інформацію, або раніше ти її почув, і нічого не зробив. От тоді ти пройшов цей шлях з радником. Бо зрадиш ти кого? Себе. От. А кому з цим жити потім? Собі. Тому порада Лаяніч друга, да, домовленість, не бреши собі. І пройди цей шлях з фінансовим радником, а не з радником. Як відбувається взагалі робота з фінансовим радником? Коли ти приходиш до лікаря, що він робить? Він спочатку збирає інформацію, лікар, правильно? Ну, які, що тебе турбує і так далі. Що ти взагалі прийшов? І що ти хочеш? От, вилікуватись чи просто походити, що тут, все добре в мене. У мене це називається стратегічна сесія. Тому що я е, кажу, що на стратегічній сесії ти можеш подивитись на свої фінанси з висоти пташиного польоту. Хто літав на літаку? Яка земля гарна, да, коли на літаку бачиш? І все можна побачити. От так само ти дивишся на свої фінанси з висоти пташиного польоту. Раз подивився, о, все прекрасно стало, по полочках розложилось. Е, друге – це складання особистого фінансового плану. Тобто стратегічні сесії, е, дивись, ти прийшов до лікаря, він тобі виписав е, діагноз. Що ти, як правило, робиш? І лікування. Буває, нічого не робиш, да? А іноді ти такий говорить, хорошо, пойду перепровірю у іншого, позбираю інформацію. От. Тут теж так можеш робити, але просто згадай этот, е- назад. Ну, два слайди назад. Тобто, е- на стратегічній сесії ми з тобою друг на друга дивимося взагалі, якщо бути відвертим. Тому що я з клієнтами працюю довгостроково. Це не так, що ми попрацювали рік, там, або півроку і все, до побачення. Ні. Е, якщо ми заходимо, то ми, моя задача, щоб фінансовий план твій реалізувався. От. А він може бути у тебе на п'ятнадцять років, на двадцять років. І е, ти маєш подивитись на мене і сказати, чи приємно тобі зі мною буде зустрічатися хоча б раз в рік. Хоча б раз в рік. Ну, чи не дратую я тебе взагалі? І так само я на тебе дивлюсь, скажу чесно. От, чому я прийшов на ти, тому що зараз я звертаюся не до всіх, а до кожного з вас. От, ми на друг друга дивимося, це як побачення. Чи буде у нас друга зустріч, чи не буде. Це вже ми далі домовляємося. Відповідно, стратегічна сесія, ми Розбираємо твої цілі, цілі, точку Б, ми розбираємо твою точку А, дивимося, що ти взагалі зробив до того, як прийшов, і далі там уже этот, ти приймаєш рішення, або ми рухаємось далі, або не рухаємось. Якщо ми рухаємось далі, то ми складаємо особистий фінансовий план, ми його з тобою затверджуємо, отою табличку, пам'ятаєте? От, це, кстати, простий варіант, найпростіший варіант. Після того, як ми затвердили фінансовий план, тут є реалізація фінансового плану. І знов-таки, фінансовий план якраз включається оті, пам'ятаєте, захисні інструменти і е, бажані інструменти. Да? От вони сюди також можуть включатися. Тому що е, ми, ну, ми дуже детально поговорили про захисні інструменти, але ми не, не так детально поговорили про е, этот, е, бажані інструменти, про пенсійну програму, про пенсійне забезпечення і про створення капіталу. Тому що на створення капіталу ми можемо використовувати абсолютно всі інструменти, які ми, про які ми сьогодні розмовляли з вами. Яка різниця, на чому ти будеш будувати, якщо тобі, ти, тобі подобається нерухомість, то будуй, ну, будуй свій капітал на нерухомості. Просто враховуй ризики. Які ризики? Приходить до мене клієнт, говорить, що там у тебе, ну, ми там розбираємо, що по нерухомості. Говорить, все добре, два мільйони в нерухомості в Донецьку. Це наші реалії. Це наші реалії. Тому е, просто це треба в фінансовий план врахувати. От. І, відповідно, йде реалізація фінансового плану. Реалізація фінансового плану – це вже відкриття рахунків, це поповнення їх, можливо, ну, коротше, це этот, е, этот, оприходування капіталу, який ти накопичив. От. Ну і далі складання, яким чином ти будеш рухатись. Ну і, звичайно, супровід є невід'ємною частиною нашої з вами, нашої з вами роботи. Тому що мінімум раз в рік, а то ну, на першому, першому етапі це буде робити частіше, ми в будь-якому випадку маємо з тобою зустрічатися. Ну, фінансовий радник, я в деяких моментах можу, прийм, ну, можу приймати рішення і радити, але в будь-якому випадку е, фінальне рішення приймає хто? Клієнт. От. Тобто я не забираю твою відповідальність на себе. Ні. Я можу сказати, отут давай так зробимо, отут от. Ага. А чому так? Або отак, отак, отак. А, понятно. А може так? Ні, давай лучше отак. Ага, все. Ну, поговорили дві розумні людини. Да? От. Я завжди раджу, коли не знаєш, що робити, робити крок вперед. Бо дуже часто у нас, нас ну, ми, незнання, пам'ятаєте, знов-таки, Лаяніч, коли виступала, вона показувала опитування. Чому не інвестуєш? Не знаю як. Так якщо ти не знаєш як, зроби крок вперед. Подивись, що буде далі. Крок назад завжди ти зможеш зробити. От, а коли ти крок вперед робиш, ага, не страшно. Другий крок, о, не страшно. Третій, о, нормально. Оп, яма. <laughs> Хорошо, що підстелили. <laughs> От. Роби, коли не знаєш, роби крок вперед.
Це не тільки в інвестиціях, це в усьому. Коли не знаєш, як знайти вихід з ситуації будь-якої, роби крок вперед, роби крок вперед. Крок за кроком, крок за кроком, ти виходиш на великий результат. П'ять хвилин на питання-відповіді.
Е, Жень, скажи, будь ласка, скільки ти вже часу фінансовий радник?
Е, якщо брати особисті фінанси, вивчаю я з дві тисячі одинадцятого року, а як фінансовий радник працюю з дві тисячі двадцятого року.
С какого возраста и как лучше всего обучать инвестициям детей?
З якого віку це вже по відчуттям? Ну, як ти бачиш, що дитина... Взагалі, коли у дитини з'являються свої гроші? Ну, з народження. Коли в тебе народилась дитина, що родичі роблять?
Карточку на Монобанк відкривають.
Ні, ну, поки ні.
Добре.
Одразу там подарували, там бабуся, дідусі подарили, да?
А.
Тобто ви вибираєте, що з ними робити. Або витрачати їх на коляски, на, е, та, на подарунки, або просто вибираєте і формуєте вже капітал дитині. Тому що е, якщо ти плануєш дитину, <laughs> ну, невже ти не планував купити коляску? Або кроватку? А? То якщо ти це планував, навіщо ти у дитини забираєш її гроші? А відповідно, далі вже, коли дитина починає мати взаємодію з грошима, це, як правило, може бути п'ять-шість років, поступово, поступово розмов, ну, говорити про це. Коли вже десь сім-вісім, можна вже говорити про відкладання. Елементарно під десять відсотків. Ну, про десять відсотків, які вчить, вчить вся та, та, література. От. І тоді просто показувати. Але найкращий спосіб навчити дитину фінансової грамотності – це який? Свій приклад. Пам'ятаєте три причини? Перша – це виховання, друге – це оточення, третє – це власний досвід. Власний досвід дитина починає здобувати разом, ну, це все відбувається паралельно. Тому що вона починає дивитись на батьків, і вона вже починає отримувати власний досвід, коли вона взаємодіє. І коли, відповідно, в дитинстві ти накопичував, накопичував, потім мама або батько приходить і каже, займи грошей, я тобі віддам. Ти зайняв, і тобі не віддали. Що там, хочеш це інвестувати далі? Знаєте, пам'ятаєте, ложечка знайшлася, а осадочок залишився. От. Тобто ми таким чином дітей програмуємо самі. Ось, тому тут просто з дитиною е, треба показувати. Да, на жаль, у нас зараз е, там немає прям депозитів, наприклад, е, в банках. Ну, ми, наприклад, з дитиною так, що вона мені дає гроші, я їй сам плачу півтора відсотки в місяць. Або відсоток в місяць. Ну, домовляємося, на гривню. Це невеликі гроші, ну, там тисячу гривень вона дала, п'ять тисяч гривень, неважливо там яка. Це буде маленькі суми, але вона розуміє, що вона їх отримує. От, і вона там часом, я хочу айфон собі. Ну окей, давай домовимося. Ти накопичуєш частину, ну і дванадцять. От, ти накопичуєш частину, а далі я докладу. От, все, в неї є ціль. Дитина ж нічим не відрізняється від дорослого. Точніше, дорослий нічим не відрізняється від дитини. Тільки вартість іграшок більше.
Ось, е, все. Відповів на питання?
Дякую. Питання звідси.
Зараз дуже популярна тема факапів. Підкажіть, будь ласка, яку найгіршу пораду ви колись давали своїм клієнтам у фінансовому плані? Дякую.
Яку найгіршу пораду, да? Та яку най- найгіршу пораду це, этот, е, этот, буду відвертим, запрошував фінансову піраміду. Ну, тут, що тут это? Чому, чому, этот, чому там этот, є фраза, да, пройшов шлях від шукача можливостей до системного інвестора? <laughs>
Піраміду назвали можливостю.
Тому що там, о, темка, побігли, побігли. Темка, другая, о, пошли, о, ні, туди давай. Ні, а потім, потім зрозумів, що, блін, воно то класно. Десь в плюсі, десь в мінусі, десь е, добре, що вийшли, десь взагалі забув, що там якийсь проєкт був. От. А потім зрозумів, що прості регулярні дії, вони приводять до великого результату. Відповідно, коли є фінансовий план, ти, ну, тобі дозволяє це, е, шори у лошаді – це непогано. Це іноді добре. Чому? Тому що воно тобі дозволяє сфокусуватися на цілі. І ти поступово туди б'єш е, в одну точку, і ти виходиш. Відповів на питання?
Так, оплески. Ми завершили.
Дякую вам за увагу.